А тепер перейдемо до мого книжкового списку бажання. Декілька днів вивчала різні новинки видавництв, переглядала вітрину на Читомо, дивилася різні сайти, які розказували про новинки до книжкового арсеналу, і виписала для себе трішки книжечок, які б мені хотілося. Пам'ятаєте, до форуму видавців я теж робила такий список, там було книг 70, цього разу трошки більше. Але той список мені справді дуже допомагав протягом цих півроку, тому що з тих 70 40 книжок ми вже купили. Решта, або я зрозуміла, що вони мені і не потрібні, або ще планую таки їх придбати. І коли є такий список, є такий орієнтир, то там, коли я бувала в книгарні чи десь на якомусь інтернет-магазині, я купляла щось саме по ньому, тобто це якось так краще допомагає сфокусуватися і не накупити чогось іншого, і взагалі допомагає краще обдумати, чи справді ця книга тобі потрібна, чи не потрібна. І тому і цього разу я вирішила такий список скласти. Книг, я ж кажу, дуже багато, тому я про них дуже-дуже коротко вам буду розказувати, тому що, по-перше, це відео так вже страшенно кілометрове, дуже довге. А по-друге, що ці книги я знаю тільки з такого опису в анотації, дуже важко щось по цьому зрозуміти. А про деякі взагалі якось так дуже туманно уявляю, про що вони, але чомусь розумію, що вони мені потрібні. Ну і, звісно, багато книг треба буде погортати вже вживу, подивитися якісь відгуки. І розпочну я з новинок нашого формату. До речі, зразу вибачаюся, якщо буду перекручувати чиїсь прізвище чи вимовляти неправильно, тому що є така у мене проблема, а як правильно не завжди можна знайти на Вікіпедії, тому вибачайте. Отже, перша книга від нашого формату, яку нам дуже хочеться, це Волтер Айзексон «Інноватори. Як група хакерів, геніїв та гіків здійснила цифрову революцію». Книга ця дуже красива, дуже так добротно зроблена, і Волтер Айзексон є біографом Стіва Джобса. Дуже гарну біографію його він написав, я її частину читала. І тут розказано також про нього, а також про Стіва Возняка, Білла Гейтса та інших таких хакерів-інноваторів, про те, як вони змінювали світ своїми винаходами. Думаю, що має бути щось дуже цікаве та надихаюче. Далі хочеться книгу Деніела Белла «Китайська модель. Політична меритократія та межі демократії». Про неї я говорила, здається, в відео про чому Азії вдалося, що це книга про політику Китаю. І після того, як я почитала про економіку Китаю, мені хотілося і цю книгу прочитати. Далі ще одна книга на тему «Чому Захід став головним» – це Ніл Фергюсон «Цивілізація. Як Захід став успішним». Справді багато книжок про це написано, і всі з них дуже такі різні, тому і цю буде цікаво прочитати. Наступна книга – це Олівер Сакс, чоловік, який сплутав дружину з капелюхом. Книга відомого невролога, яка розказує про випадки його пацієнтів, які з ним траплялися. Тут багато таких дивних речей. Він говорить про якісь такі дивовижні речі, які може бачити наш розум, як він може викривлятися. Тому, думаю, це буде цікаво прочитати.
Далі дуже відома книга, про яку я майже нічого не знаю, це Насім Талеб «Чорний лебідь». Я так розумію, що вона розказує про якісь такі речі, які в нашому житті трапляються мимоволі, незаплановано і, можливо, здавалося нам, що вони не дуже якісь такі важливі, але вони потім визначають це наше життя. І ці речі автор назвав «Чорним лебедем», і книга, в принципі, теж про це розказує. Я не знаю, чому вона така популярна, чому всі настільки її очікували українською мовою, і саме це мене заінтригувало, тому хочу її прочитати. І остання книга нашого формату – це Стівен Віт «Як музика стала вільною. Цифрова революція та перемога піратства». Ну, ви розумієте, що коли я чую слово «піратство», це, знаєте, як бику показати червону тканину. <laughs> Ось. Мені цікаво, про що буде ця книга. Тут автор розказує про те, про музичний ринок і про піратський сайт, який має просто велетенську кількість піратської музики. Як ця музика стала вільною, я насправді не знаю, як таке може бути. Наскільки я розумію, в Америці такі ж закони, як у нас, стосовно авторського права. Тому мене заінтригувало, тому хочу прочитати, тому що ви знаєте, що тема піратства мене цікавить. Це всі новинки від нашого формату, але тільки через те, що багато з них ми вже придбали, які в них вийшли цієї весни. Далі дуже багато книг від видавництва Старого Лева. Цього року, цієї весни, у них якісь дуже класні новинки і дуже класні плани на наступний рік. Тому тут довгий список, який я ще так трошки скорочувала. Перша книга – це Туве Янсон, літня книжка. Я не читала її книг про мумітролів. Ви знаєте, що в мене досі стоїть другий том цієї історії і немає ні першого, ні третього. Тому вирішила, що почну, можливо, з її дорослої книжечки, тим більше вона дуже в красивому оформленні. Далі нова книга Салмана Рушді «2 роки, 8 місяців і 28 ночей». Теж це просто так до колекції цього автора, тому що, знову ж таки, дуже гарне оформлення, і хочеться мати нове видання українською цього автора. Далі книга Амелі Нотомб «Подив і тремтіння». Це книга, яка розказує про європейку, яка мала досвід праці в Японії, авторка там працювала, вона розказує про людей, про те, який там менталітет. Дуже цікава тема, тому що Японія, ви знаєте, така цікава країна, особливо по тому, які там в них звичаї, традиції, вірування. Ось, тому надіюся, що буде цікаво. Тим більше бачила огляд Іри з каналу Imagination. Дуже гарно вона про цю книжку розказала, ще більше мене заінтригувала, ще більше хочу її прочитати. Ну і вона дуже-дуже красива. Далі дві книги Аудгіль Сульберг «Суперкруті догралися» та «Привиди проти суперкрутих». Розказувала вам про цю книгу, читала першу частину, тепер хочу докупити дві інші. І, до речі, авторка буде на книжковому арсеналі як гість, тому треба обов'язково подивитися, коли вона буде, коли буде захід з нею, піти на зустріч, тому що, ну, цікаво, все-таки непогано вона пише. Далі Леонід Ушкалов, «Шевченко від А до Я». Взагалі хочу цю серію і про Франка, і про Шевченка, але от і про Шептицького. Але Шевченко – це така найпізніша книга, яка вийшла в ній. Дуже цікаві ці абетки, дуже гарно намальовані. Тим більше про Шевченка малювала Анастасія Стефурак. Ось, тому дуже цю книжечку хочу.
Далі Стівен Гокінг та Люсі Хокінг, Джордж і Великий вибух, продовження нашої повісті про Джорджа. Звісно, обов'язково будемо її купляти. Далі французький детектив Жоель Дікер, «Правда про справу Гаррі Квеберта». Теж почитала анотацію, такий доволі цікавий сюжет про двох письменників, які там будуть щось розслідувати. І після «Літак без неї» мені подобається, як французи пишуть детективи, у них це якось так виходить доволі смішно, принаймні я на це надіюся. І, в принципі, ця книга мене зацікавила. Далі Савка Мар'яна, «12 неймовірних жінок про цінності, які творять людину». Там 12 героїнь, і кожній з них відповідає якась цінність, там, наприклад, справедливість, толерантність і так далі. Доволі цікавий набір героїнь підібрано, ну і, в принципі, цікаво, як будуть розкриватися ці цінності, які заявлені на обкладинці. Тому, в принципі, думаю, що куплю також цю книгу. Далі дві книги Ернеста Хемінгуея «Старий і море» і «Фієста і сонце сходить». Тут, думаю, не варто пояснювати. Це нарешті Хемінгуей українською мовою в прекрасному оформленні. Думаю, що в прекрасному перегляді. Я дуже давно вже їх чекала, тому обов'язково, обов'язково куплю. Далі Володимир Рафаєнко «Довгі часи». Це український переклад його роману. Я так розумію, що в видавництві «Фабула» є російський варіант «Долгота дней», чи якось так. А це українською мовою теж дуже гарне оформлення, я бачила на сайті. Ну і це автор, якого я не читала. Я читала його уривочок в збірці ДНК, мені сподобалося російською мовою там було. А це роман буде про війну з таким трошки відірваний, можливо, місцями від реальності, наскільки я зрозуміла, але думаю, що буде цікаво прочитати. І остання книга від ВСЛ – це Кетрін Інгрем, це Далі. Знаєте, що в мене є така книга, це Ворхол, вона мені страшенно сподобалася, а це продовження серії про Далі. До речі, наскільки я розумію, та серія доволі велика, там про багатьох художників. Надіюся, що ми будемо швидко отримувати також і наступні частини. Далі в мене видавництво КСД і перша книга, яку я дуже хочу, це Льюіс «Хроніки Нарнії». Я цю казку не читала, точніше цю казкову історію, а це книга, в якій зібрані всі частини в одній. Я знаю, що є кращі варіанти в ВКМ Books, але там він дорожчий, тому, напевно, що куплю саме цей. Вже в книгарні його бачила, він, ну, так доволі нормально виглядає. І, в принципі, мені хочеться познайомитися з цією історією. Далі книга Еріка Фромма «Мистецтво любові». Це книга дуже відомого німецького філософа. Вона теж дуже відома, тому хочу обов'язково її придбати. Наступна – це «Українські жінки у горнилі модернізації» під редакцією Оксани Кісь. Це книга написана науковцями. І розказує вона про жінок під час становлення Радянського Союзу, про те, як мінялася роль жінки і ставлення до жінки, ким в той час жінка була і як це все трансформувалося. Дуже цікава тема, тому обов'язково придбаємо.
Далі це просто класика Колін Маклоу, «Ті, що співають у терені». У мене була така книга в дитинстві, ну як, це була мамина книга. Я її перечитала разів, я не знаю, 10, 12, 15, дуже багато разів. Так само фільм передивилася, вона тепер є українською мовою. Я, правда, дуже сумніваюся стосовно перекладу, не знаю, чи він добрий чи поганий, тому що там відгуки читала дуже різні, але оформлення дуже гарне і, в принципі, ну, в кожної дівчинки має бути книжка «Ті, що співають у терені». І остання книга – це Даррел «Гончаки Бафуту». Наскільки я знаю, автор є мандрівником, він багато писав про тварин різноманітних, і це його книжка про якихось африканських, здається, створінь. Не знаю, але знаю, що він дуже захопливо пише про природу, тому і цю книгу також захотіла. Далі в мене видавництво «Віват». Перша книга – це Жан-Поль Дідьє Лоран «Читець у ранковому експресі». Книга, яка розказує про книги, і це вже цікаво. Там є чоловік, який працює на заводі, де знищують книги, а він інколи там забирає по декілька сторінок і читає їх в тролейбусі чи в метро, і там буде потім романтична історія. Ну, таке щось цікаве по анотації, тому хочу прочитати. Далі це Ема Доног'ю «Кімната». Про цю книгу мені розказували колись в INSTAGRAM моя знайома, що це дуже така цікава книга. Там про підлітка і про такі дитячі страхи та комплекси, наскільки я розумію. Доволі гарне там оформлення таке в цій книзі, тому хочу прочитати. Далі це Міхаель Енде «Диявольський геніальний алкогольний пунш бажань». Міхаеля Енде я читала нескінченну історію, це просто неймовірна класна історія, тому, звичайно, і цю книгу хочу. Далі книга Татусі Бо «Засиналочки». Татуся Бо – це відомий блогер, на Фейсбуці вона дуже цікаво пише на всякі політичні теми. А це її дитяча книжка з дуже класними віршами і з дуже гарними малюнками. І ще одна така графічна книжечка – це «Надьожна. Як гусь свою любов шукав». Я думаю, що ви з Фейсбуку теж знаєте цього відомого гуся і його різноманітні вислови, а це ціла книжечка, казка про нього намальована, тому, звичайно, теж хочу почитати, що ж там таке буде. Видавництво «Комора» цього разу тішить просто прекрасними оригінальними художніми новинками. Мені хочеться їх усі, тим більше, що дуже їхньому смаку довіряю. Перша це книга польського автора Яцек Денель «Матінка Макрина». Розказує нам про якусь християнську містифікаторку, яка була святою, яка всіх обманювала. Якась така дуже інтригуюча історія. А далі це Аскольд Мельничук «Що сказано». Це книга українського автора, який живе в Америці. Він розказує про українську еміграцію. Дуже цікава тема, тим більше, що автор є доволі відомим, і він буде, до речі, на книжковому арсеналі. Далі Олесь Ільченко «Збирачі туманів. Суб'єктивні нотатки з київського життя», книга, яка розказує про Київ минулого століття, тема, яка дуже мене цікавить, люблю про Київ читати, тим більше Київ того часу мені зовсім не знайомий. Далі це Їржі Гаїчик «Риб'яча кров», книга чеського автора, чи авторки, <laughs> я не пам'ятаю, і не пам'ятаю, про що насправді вона про що вона говорить, але я з чеської літератури не читала взагалі нічого, тому саме через те книгу хочу придбати. І остання книга – це Іван Козленко «Танжер», книга, яка розказує про Одесу, про якусь дуже атмосферну Одесу, тому теж цікаво буде прочитати. Далі у мене видавництво «Фоліо», в них хочу дві нові книги Германа Гессе, це «Деміан», також «Нарцис» і «Гольдмунд», просто через те, що люблю цього автора, ви знаєте. Також хочу книжечку Орхана Памука «Химерність моїх думок». Я про нього дуже багато чула, як від українських, так і від зарубіжних блогерів, від моїх знайомих, тому хочу з ним познайомитися. І продовження історії європейської цивілізації «Близький Схід». Це такі великі енциклопедії за редакцією Умберто Еко. Я вам їх показувала в бібліонетрях, а це третя частина, тому будемо обов'язково купляти це продовження. Далі у мене одна книга від видавництва «Дух і літера» – це «Шльогель. Український виклик відкриття європейської країни». Це книга німецького автора, європейця, як він бачив нашу країну. Це така як збірка новел, наскільки я розумію. Автор, до речі, теж буде на книжковому арсеналі. Далі буде декілька альбомів від видавництва «Мистецтво». Я не впевнена, що ми будемо там всі купляти точно, просто в них цього разу справді дуже такі цікаві речі. Перше – це Жбанкова, Сергій Васильківський. Дуже любимо Васильківського, в нього прекрасні картини, це така дуже гарна школа, тому буде цікаво подивитися, який цей альбом, і здається, що окремої книги про нього у нас немає. Далі Горбачов «Авангард», українські художники першої третини ХХ століття. Там будуть теж всі напрямки авангарду, всі найвідоміші імена. Підозрюю, що це буде просто якась така бомбова книга, тому дуже хочу вже її побачити вживу. Ще одна книга – це «Бойчук та його школа». У нас є декілька інших книг про бойчукістів, тому не думаю, що ми будемо купляти саме цю книгу, але просто вам про неї розказую, що раптом ви таким цікавитеся. Думаю, що цей альбом теж буде класний. У нашого улюбленого видавця Олександра Савчука будуть дві новинки до арсеналу. Перша – це «Дерев'яні та муровані храми України» Григорія Павлуцького. Книга, яка виходила на початку ХХ століття, розказує вона про сакральну архітектуру. Тема, яка теж цікавить нас постійно. У нас є декілька книг про ці речі, але ще одна не завадить, тим більше я знаю, що пан Олександр підбирає дуже цікаві речі. Друга книга – це «Українське народне мистецтво» Миколи Біляшівського. Взагалі дуже такий відомий українець, і ця книга видавалася в Лондоні англійською мовою. Це буде її перше видання українською з дуже красивою стильною обкладинкою, тому ми вже в очікуванні перед цими шедеврами книжковими. Також дві книжечки від видавництва «Свічадо». Перша – це Анатолій Бабинський «Історія УГКЦ за 90 хвилин». Книга, яка розказує про історію Української греко-католицької церкви. Для мене, як греко-католички, це дуже цікаво. Думаю, що це буде цікаво також і для інших дізнатися, що це за церква, тому що мене досі дуже часто запитують, Чи ми православні, чи ми сектанти, чи ми католики. Вроді дуже часто чую такі запитання, тому думаю, що ця книга якраз буде таким путівничком коротким для тих, хто хоче дізнатися, що ж це за церква. І друга книга – це вже улюбленого автора, ви знаєте, Ансель Грюн «Позитивна сила емоцій. Як нас визначають наші почуття і що робить наше життя живим». Я знаю, що в цього автора його книги про щастя, про життя, про радість, про вихід з депресії виходять просто дуже класно, мені дуже допомагають. І думаю, що цю книжечку теж куплю. Вона має таку позитивну обкладинку і думаю, що такий самий позитивний зміст. Далі книга від видавництва УКУ, це «Сліпий Йосип», його спомини. Ми недавно були з чоловіком на фільмі про Йосипа Сліпого, називається «Історія Рифи». Просто неймовірно красивий документальний фільм, знятий українцями, показували його в кінотеатрі «Жовтень», зараз вже, напевно, що не показують, але думаю, що він десь буде на телебаченні або десь на Ютубі, тому що він дуже класно зроблений, з такими класними акцентами, настільки вишукано, настільки, дуже гарно розказує він історію цієї особистості, того, як його арештували, як потім його нарешті випустили з лагерів, як це все відбувалося. Тому, якщо ви десь побачите його, обов'язково подивіться. Ну і після цього, звичайно, новина про те, що будуть його спогади видаватися, дуже мене втішила, і думаю, що цю книжку ми теж обов'язково з часом купимо. Далі книга від Національного центру Довженка, це Кавалерідзе, мемуари, драматургія, публіцистика, дуже відомий режисер, відомий скульптор, який був автором таких, певно, що найвідоміших скульптур по цілій Україні. Ну і ця книга, яка збирає його мемуари, драматургію та публіцистику, відповідно. Далі видавництво Жупанського. Перша книга – це Олександр Завара «Песиголовець». Я не люблю такої літератури, це такий роман-горор, там буде щось про страшних песиголовців в Карпатах, ну, думаю, якісь такі ужастики. Але Сашко Завара, ми з ним дружимо на Фейсбуці, я дуже часто читаю його пости, він багато пише про літературу, пише дуже цікаву критику. І саме через те мені цікаво побачити, що ж він пише, як він пише, тому, напевно, що цей новий роман таки куплю та прочитаю. Далі це Фернан Бродель «Ідентичність Франції. Люди та речі». Це вже третя частина книжки «Ідентичність Франції». У нас немає ні першої, ні другої, тому думаю, що купимо весь цей тритомник, тому що, ви знаєте, я закохана в Францію, закохана в французьку літературу і намагаюся вчити французьку мову, тому, звісно, мені буде цікаво про цю країну дізнаватися щось більше. Далі продовження чотиритомника Антуана де Сент-Екзюпері. Четвертий том вони нарешті видали. У нас є перший і другий, треба докупити ще третій і оцей новенький четвертий. І Модіано, щоб не загубитися у місті, це книжка нова з серії лауреату Нобелівської премії, тому, звісно, ми теж хочемо її придбати. Далі видавництво А-ба-ба-га-ла-мага. Велика ілюстрована книга казок. Я не бачила ще її вживу, не знаю, які казки там будуть, там мають бути і зарубіжні, і українські. Якщо це будуть якісь повтори, то те, що вже є в улюблених казках і в тих казках, які видавали зарубіжних авторів Абаби Галамаги, то, можливо, і не будемо купляти, але якщо там щось таке унікальне і цікаве, то, напевно, що купимо, тому що там різні казки і різні ілюстратори. Продовження поетичної серії Абаби Галамаги – це Павличко, два кольори.
Я не великий фанат віршів Павличка, але до серії теж куплю. Ну і антологія української поезії ХХ століття від Тичини до Жадана. Це продовжена, точніше доповнена антологія, яка виходила того року, така синенька книжечка, яку дуже рекомендував сюди Жадан. Ну, тепер тут долучили і його до цієї антології. І нарешті вже, напевно, що доповнене видання ми таки придбаємо. А далі видавництво «Фонтан казок». Хочемо повість Тетяни Стрижевської «Файні товсті дівки». Йо. Я не знаю, про що ця повість, але мені так стільки подобається ця назва. Ну, там розказують про двох дівчаток, таких дуже міських, дуже модних, які потрапляють в карпатське село, таке село, і намагаються в ньому там якось виживати і трошки перевиховуються. Ну, така цікава тема, думаю, що буде наповнення таке ж саме смішне, як і назва. Ну, а інші казки «Фонтану казок» ми будемо вже дивитися вживу, гортати, що ж там у них такого новенького. У видавництві «Меридіан Черновіц» хочемо дві книжечки. Це Андрій Любка «Саудаде». Книга, яка містить 60 коротких його історій, таких авторських, біографічних, я так розумію, про різні подорожі, написаних в різних місцях. Тому хочу прочитати, хоча я маю його «Кімнату для печалі», ще досі не прочитала. Ну, але й нову книгу хочу. І нова збірка Юрія Іздрика «Папіроси», 25 віршів. Ну, Юрій Іздрик теж все зрозуміло, тому будемо її купляти. Від видавництва «Чорні вівці» хочемо книжечку «Вольф Ельбрух» про маленького кота, який хотів дізнатися, хто наклав йому на голову. Це, знову ж таки, така назва, яка настільки інтригує, причому це ж я бачила, чи цей мультик, чи цю книжку десь там гортала. Ну, цікава назва, цікава книжка, <laughs> тому хочемо теж її придбати. Від видавництва «Смолоскип» хочемо Євгена Маланюка «Вибрані твори». Це продовження серії «Розстріляне відродження», яку ми збираємо. І, наскільки я знаю, вони готують ще Валер'яна Підмогильного, теж вибрані твори, теж дуже очікую цю книжечку. Видавництво 21, хочу книгу Іво Брешан «Азартні ігри з долею». Якщо я не помиляюся, це книга хорватського автора, і знову ж таки хочу її тільки через те, що нічого з хорватської літератури не читала. Далі Вільгельм Шмідт «Душевний спокій, чого ми набуваємо, коли старіємо». Роздуми філософа про те, як досягнути якоїсь такої гармонії. Думаю, що вона піде не тільки людям, які старіють, а й таким людям, як я. І ще одна книга – це Єжи Стемповський «Вибрані есе». Знову ж таки, якісь філософські роздуми про життя, дуже там така гарна обкладинка, тому цю книгу хочу придбати. Від видавництва «Фабула» хочу книгу Тоні Моррісона «Кохана». Це класика, яка розказує про кохання до рабині. Така інтригуюча якась історія. І в них зараз дуже цікава серія «Несерйозна класика». Я вже вам показувала книжку Бальзака, і так само з цієї серії хочу книгу О Генрі «Поросяча етика», а також Сакі «Шокова терапія». Далі видавництво «Вавилонська бібліотека». Тепер це не просто проект, який співпрацював з різними видавництвами, а окреме видавництво, чому я дуже тішуся. Надіюся, що вони будуть продовжувати видавати ще більше таких класних книжок, які вони видавали до цього часу.
І у них виходить нарешті Борис Віан. <laughs> Я вже дуже-дуже його чекаю. Це буде роман «Серцедер». І там таке класне оформлення, дуже гарно ця книга виглядає. Ну, ви знаєте, що Вавилонська бібліотека своїм оформленням це щось. І я надіюся, що до книжкового арсеналу книга вже буде. Вони кажуть, що вона десь скоро з'явиться в книгарні, і я вже її дуже очікую. Далі видавництво Комубук. Хочу книгу Філіпа Діка «Людина у високому замку». Я вже зробила своє замовлення в третій черзі, але саме цю книгу не встигла замовити, тому куплю її або на Арсеналі, або вже пізніше десь в книгарні. Видавництво КМ Books, перша книжка – це Ніл Боскомп «Зимова фортеця. Чому Гітлер не зміг першим створити атомну бомбу». Про неї дуже класний огляд робила Іра, і я дуже заінтригувалася цією історією. Це такий документальний роман чи твір про те, як Гітлер намагався створити атомну бомбу, як працювали різні сили, щоб йому в цьому перешкодити, тому думаю, що це буде цікаво для мене. Також хочу дві нові книги Ніла Геймана, звичайно. Це «Скандинавська міфологія» та «Зоряний пил». Уже дуже чекаю продовження, хочу всього Геймана перечитати, який там буде виходити українською мовою, дуже рада, що він з'являється. Далі дитячі повісті Вольямса «Бабця бандитка» та «Велика втеча дідуся». Теж такі цікаві веселі назви, там цікаві ілюстрації. Погортаємо вживу, подивимося, тому що, можливо, теж ці книжечки придбаємо. І остання книга – це Віта Гончарова-Ямборова «Моя Чехія, моя Словаччина». Це продовження серії «Відкрий світ», чи якось так вона називається, там, де я вам показувала книгу Анни Багряної про Македонію, а також китайський щоденник української мами. А ця книга розказує про Чехію та про Словаччину, про країни, які мене дуже сильно цікавлять. У видавництві Анети Антоненко хочу дві книжечки з її серії драматургії, тому що дуже вона цікава і, в принципі, планую теж її всю зібрати. Перша – це новинка Ружевич «Між двома картотеками. Вибрані драми», а друга – це Сара Стрітенберг «Країна Медея». А також хочу роман Ісабель Альєнде «Японський коханець». Щось має бути таке цікаве, дуже інтригуюча анотація, тому хочу цей роман прочитати. Одна книжечка видавництва Урбіно – це «Лебель. Пекло ввійшло до раю». Я з цього видавництва, здається, не маю ні одної книги, ну, або там тільки декілька, тому хочу з ним познайомитися. Тут така цікава обкладинка і теж цікавий автор. Далі, знову ж таки, невідоме мені видавництво «Теза». У них виходить Сашко Дерманський, «Коли Онисько був маленький». У нас є книжка про дракона Ониська від Абаби Галамаги, здається, Сашка Дерманського, а це, так розумію, якесь продовження. Ну, і ви знаєте, що ми дуже любимо Сашка Дерманського. І чудова новинка від видавництва «Астролябія» – це Беатрікс Поттер, Кролик Петрик та інші історії. Книга, яку я дуже страшенно хотіла побачити українською мовою, це прекрасна авторка, прекрасна ілюстраторка. Там настільки милі малюнки, я просто в них закохана і нарешті я зможу їх погортати вживу, тому дуже очікую на зустріч з цією книгою. І останнє видавництво на сьогодні теж нове, теж яке виросло з проекту, яке співпрацювало з іншими видавництвами, тепер воно окремо діє, це «Книголав». І в них хочу книжечку Кент Гаруф «Наші душі вночі». Теж дуже гарна обкладинка, теж дуже чула дуже багато хороших відгуків, тому хочу цей роман прочитати, хоча не знаю, про що він. На цьому мій довжелезний список бажань, також це відео нарешті закінчується. Я аж сама втомилася так багато говорити.
Маю надію, що вам було цікаво, що ви почули щось корисне про книжковий арсенал чи про книжкові новинки, які теж захочете придбати. І надіюся на скору зустріч на книжковому арсеналі з багатьма з вами. Пишіть, чи ви будете, чи ви туди збираєтесь, чи ви взагалі любите такі книжкові заходи, які книги хочете придбати з новинок, про які я розказувала. Я вам бажаю гарного тижня, приємного настрою, тільки цікавого читання і до нових зустрічей. Бувайте!